Very good. Вітаю на каналі Bro Capital, і в рамках нашої постійної рубрики «Крипто-халява» сьогодні розглянемо дуже цікавий додаток Snaps, де можна просто дивитись короткі відео та на цьому заробляти. Безпосередньо покажу вам самий додаток, як це все працює, ну і більш детально про сам проект, все в цьому відео. Поїхали! Ну давайте покроково, що для цього треба зробити? Ну, по-перше, у нас в телеграм-каналі є вже коротенька інформація, де покроково показано, що треба робити. Перший крок – це завантажити додаток. А далі ми створюємо новий гаманець та забираємо безкоштовну ен еф ті. Це такі окуляри, ви зараз побачите на скріні, які генерують нам відповідно профіт. Третє, це у налаштуваннях можна ввести код, який дасть додатковий бонус. Ось цей код на екрані ви бачите. Та останній крок, ми просто свапаємо різні відео коротенькі, такі як по типу в Тіктоці, в Інстаграмі, там в Рілсах, в Шортсах і так далі. Також ставимо різні лайки, підписуємось, робимо таку активність і на цьому вже заробляємо. Трошки пізніше в цьому відео я покажу, як це все виглядає. Зараз перейдемо на сам додаток, як він виглядає. Забігаючи наперед, є тут два види заробітку. Це якщо ми створюємо ці короткі відео і за перегляди, за певні там тисячі переглядів ми заробляємо цю внутрішню монету Snap, яку ми можемо фіксувати до долару, і так само просто без генерації нашого особистого відео за перегляди, за активності, за підписки, за лайки, те, що я сказав вище, ми також отримуємо кеш. Ось в розділі ен еф ті треба буде отримати після того, як ми створили наш гаманець. До речі, створення гаманця по типу того ж самого MetaMask нам треба зберегти наші дванадцять слів, це сід фрази, десь їх окремо виписати, це є наш вхід, це є наш доступ, будемо казати, наші паролі до нашого гаманця. Ну, відразу про гаманець, ось так він виглядає. Ну, в принципі, схожий на інші подібні гаманці. Ось тут у вкладочці реферали, після того, як ви завантажили додаток, пройшли реєстрацію через Google або через Apple, все інтуїтивно там зрозуміло. Ось тут треба ввести код, який буде нижче в описі під цим відео, або у нас в телеграм-каналі в останньому пості. Ну, якщо ми вже тут зупинились, нижче є ваш реферальний код, також є ваше реферальне посилання. Коли ви будете ділитись цим посиланням, будете додатково отримувати заробіток. Прямий реферал – це буде три відсотки від їхньої активності, від того, що він буде лайкати, дивитись різні відео і так далі. Ви будете отримувати з кожного вашого реферала по три відсотки. І у всю глибину будь-хто зайде там по ссылці посилання вашого друга, будете отримувати один відсоток від їхніх активностей. Звичайно, тут безкоштовно просто за те, що ви будете переглядати відео, будете заробляти небагато, але наголошую про те, що це заробіток без вкладень, тобто без якихось ризиків. І зазвичай такі Додатки працюють якраз тоді, коли ми абузимо, коли ми ділимось в соціальних мережах, ділимось в наших телеграм-каналах, ютуб-каналах цим додатком і додатково, звичайно, на команді заробляємо більш, ніж просто це ми робили самі. Далі давайте перейдемо у вкладочку «Завдання», де ми відразу бачимо відлік часу, тобто раз в двадцять чотири години ми проходимо ці завдання. Ну, наприклад, підписатися на авторів. Ось я вже для зразку а, спробував, тобто десять із десяти бонусів я отримав. Тобто я підписався там на будь-яких авторів якогось там відео. Далі там ставимо лайки, розповідаємо про Snaps, да, робимо ці репости там в Instagram і також переглядаємо двадцять відео і викласти відео. Да? Тобто є на кожен день є ось такі завдання, які ми виконуємо і, звичайно, отримуємо бонуси. Далі це все конвертується в монету Snap, яку ми можемо вже фіксувати, виводити там до долара на наш гаманець. Ну і в вкладці «Стрічка» ми тут бачимо ось ці саме короткі відео, на які ми, в принципі, ставимо наші лайки, робимо репости, якісь коментарі, проявляємо максимальну активність, просто їх переглядаємо і саме нам зараховується на ці завдання, які я показав попередньо. Пропоную подивитись а, сайт, де більш детально про даний проект, а також обіцяв вам показати roadmap, дорожню карту. Також є white paper, є про нас, про цей додаток. А дуже радий, що тут можна вибрати мову українську. Ну, давайте відразу з дорожньої карти. Ми зараз з вами знаходимося в місяці травень, який вже закінчується. І що ми тут в травні? Запуск токена на PancakeSwap. А далі, що у нас? Передача для найактивніших учасників спільноти, розіграш для переможців Bug Bounty. Ну, в принципі, це і є. Да? Тобто зараз ми юзаємо цей додаток, така bounty програма, де ми безкоштовно отримуємо наразі токени Snap. Далі, другий квартал двадцять третього року, а завершення публічного бета-тестування і запуск токена ес ен пі, така буде абревіатура, лістинг на секс біржах. Про які біржі, звичайно, ми не знаємо, але будемо відслідковувати на їх офіціальних телеграм-каналах та твіттерах. До цього ми ще також дійдемо. Так, запуск бета-версії рекламного кабінету для рекламодавців, завершено роботу над алгоритмами ранжування стрічки, рекомендацій коротких роликів. Ну, будемо казати, трошки буде апгрейд безпосередньо по самому додатку. І третій квартал двадцять третього року – це більше ста тисяч активних користувачів. Перехід на модель Genesis ен еф ті, перехід на модель винагороди користувача прямо пропорційно рекламі, що продається в Snaps, запуск рекламного кабінету, запуск інструментів аналізу залучення аудиторії для авторів контенту. Амбіційні такі цілі у розробників, будемо за цим спостерігати. Давайте відразу тоді подивимося, що у нас по соціальних офіційних мережах та ресурсах команди Snap. В Телеграмі наразі більше сорока тисяч підписників, досить немаленьке ком'юніті. В Твіттері давайте подивимось.
двадцять шість і п'ять тисяч фоловерів. Також досить немало. Ну а що з цього вийде нам заробляти і взагалі, чи буде тут цікаві цифри в майбутньому, звичайно, будемо ділитися в нашому телеграм-каналі «Криптохалява», де ми висвітлюємо такі різні цікаві теми, різні безкоштовні роздачі, airdropи, тестнети і так далі. Тому, якщо вам цікаво заробляти разом з нами без ризиків та без вкладень, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!